Єдині новини ЮАРАЗа. Мене звати Андрій Сініцин. Отже, ми починаємо. Масована атака на Київ. Ворожі шахеди обстріляли шість районів столиці – Солом'янський, Святошинський, Шевченківський, Голосіївський, Печерський та Дніпровський. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Зокрема, у Святошинському уламки пошкодили багатоповерхівку. Є двоє постраждалих, серед яких поліцейський, який надавав допомогу мешканцям палаючого будинку. Він отруївся продуктами горіння. У будинку зайнялась площа в п'ятдесят квадратних метрів. Є часткове руйнування у квартирах на п'ятнадцятому та шістнадцятому поверхах. Рятувальники евакуювали вісімнадцять мешканців будинку. У Дніпровському районі міста у житловій дев'ятиповерхівці загорівся балкон. У Шевченківському уламки безпілотника поцілили в офісну будівлю. Від початку доби в столиці вже чотири рази лунала повітряна тривога, перша з яких тривала більше п'яти годин.
Ми почули вибух і як летить скло. Ми почали вибігати, щоб, ну, щоб спускатися вниз. І я випадково зайшла в цю кімнату і ну, відкрила двері і побачила, що тут уже все в полум'ї, все горить. Прийшов сусід іще з вогнегасником, але ми зрозуміли, що ну, ми з цим не справимося. Дуже сильний такий якийсь їдучий запах стояв, від якого прямо ж так от наче почала голова паморочитися.
Прокинулася від дуже потужного вибуху. Дуже сильна була взривна волна, посипалися вікна. Ну і оперативно почали тікати, збиратися, вибігати на вулицю. І вже чекати, щоб приїхала, рятувальники приїхали.
Стекла повылетали, посекло.
Скло повилітало, посікло штори з утепленням. Я нічого не бачив ще, бо нічого не видно. Все перекрито.
Київщина також потерпала від обстрілів окупантів. За інформацією обласної військової адміністрації, у чотирьох районах області зруйновано вісім приватних будинків, квартиру та дві господарчі споруди. Внаслідок пошкодження лінії електропередач без світла залишилося майже дві тисячі абонентів. Постраждала вісімдесятидворічна жінка. Вона отримала поранення голови. Повітряна тривога в області тривала понад вісім годин. тридцять дев'ять ворожих безпілотників сімдесяти одного минулої ночі збили наші захисники. До того ж, росіяни запустили керовану авіаційну ракету з Білгородської області. Про це повідомили Повітряні сили України. Внаслідок атаки окупантів уламки збитих шахедів завдали значних пошкоджень на Сумщині, Полтавщині, Київщині та Одещині. Загинула жінка, ще четверо людей постраждали у Зеленівці, що на Херсонщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Рятувальники деблокували з-під завалів тіло загиблої сорокарічної жінки. Вона отримала травми несумісні з життям. Серед поранених двоє дітей – це десятирічний хлопчик та одинадцятирічна дівчинка. В них діагностували вибухові травми.
Вночі окупанти з артилерії атакували і Білозерку, там пошкоджено приватні будинки. Снаряди також зруйнували два корпуси місцевої лікарні. Люди не постраждали. До восьми зросла кількість постраждалих від російського удару по багатоповерхівці у Сумах. Нині всі постраждалі перебувають у лікарні, про це повідомили в Сумській міськраді. Нагадаю, напередодні окупанти атакували житловий квартал міста. Ворожий дрон влучив у дев'ятиповерхівку. Загалом пошкоджено дев'ять будівель, сім висоток та два нежитлових приміщення. Шість правоохоронців досі залишаються в лікарні, троє з них у важкому стані. Двома ракетами С триста, С чотириста росіяни вдарили напередодні по місту дислокації поліції в одному з районів Харкова. Загинув полковник поліції Андрій Матвієнко, поранень зазнали тридцять шість правоохоронців, рятувальник та дев'ятеро цивільних. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що пошкоджень також зазнали близько чотирнадцяти житлових будинків. Вибито близько тисячі вікон. Є руйнації теплових і водопровідних мереж. В декількох будинках зникало електропостачання. Наразі аварійно-рятувальні роботи вже завершені.
Пролунало щонайменше два вибухи і задокументовані вирви саме від двох вибухів. За попередніми даними фахівців вибухотехнічної служби, це можуть бути ем, ракети з зенітно-ракетного комплексу С триста, С чотириста. Вирви ці ми знайшли біля житлових будинків, пошкоджені і приватне домоволодіння, пошкоджені житлові будинки, багатоповерхівки, які знаходяться поруч з влучаннями.
Понад п'ятнадцять кілометрів пішки у повному спорядженні, стрільби та сценарій евакуації пораненого. Розвідники десятої окремої гірсько-штурмової бригади поновили навички у перерві між бойовими завданнями. Про те, як змінилася розвідка за час повномасштабної війни, нові виклики та шану тренуванням, едельвейси розповіли нашій кореспондентці Софії Чолас.
Допомогу надали. Переносимо його в укриття, як прийняли прийом.
Те, що переживали два роки тому під час оборони Київщини, бійці відпрацьовують у Донецькій області.
Заходили в тили їм п'ятнадцять кілометрів. Тоді ми москалів гнали аж до самого Чорнобиля. В Рудому лісі ми закінчилася наша операція і нас перекинули на Донецьку область.
Там теж проводили розвідки, то заходили ще в тил, заводили піхоту на позиції. Зараз такого немає, тільки можемо поїхати на підтримку своїх батальйонів, де десь прорив лінії був, поїхати підтримати в таких цілях розвідка.
Нині робота змінилась, як і сама війна, але навички проходити десятки кілометрів в день, орієнтуватись по мапі та надавати допомогу побратимам необхідні.
Сучасна війна вимагає швидкої зміни і підлаштування під свої умови. Кожен день війна міняється. Зараз вісімдесят відсотків нашої роботи – це переважно коптери, камери, спостережні пости. Не так часто, як можна сказати, на початку повномасштабного вторгнення розвідувальні відділення десь виходять, працюють в сірій зоні, працюють на території противника. Зараз це все замінили мавіки, і з одної сторони воно правильно, та з будь-якої сторони воно правильно, бо краще ризикувати коптером, технікою, ніж особовим складом.
Так сержанти підіймають бойовий дух на одному із етапів марш-броска.
Безпосередньо мої підлеглі – це сержанти, командири відділень, головні сержанти взводів. Я також виявляю в особовому складі під час таких маршів лідерські якості і бачу, хто може за собою повести людей, бо сержант – це та особа, яка веде за собою людей.
Нині рота розвідки також шукає людей, які будуть займатися новою аеророзвідкою.
Є сайти десятої бригади, заходите на сайт, там є номера, це вже не йде через Т Ц К, нема цього, приходиш напряму в бригаду, там певний підрозділ, куди ти хочеш, де маєш знайомого чи колегу, чи взагалі тобі подобається бути ефпівішником, чи там мінометчиком. Ну, заходите на сайт, там є інформація, дзвоните, будемо раді бачити.
З Донеччини Софія Чолос, Дмитро Курченко, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Український оборонно-промисловий комплекс вироблятиме ракети для протидії дронам. Про це заявив очільник Мінстратегпрому України Герман Сметанін. Бельгійська компанія «Талес» підписала відповідний меморандум про співпрацю. В майбутньому планується передача технологій і комплектуючих для виробництва ракет. Сметанін подякував компанії за розширення співпраці та підтримку обороноздатності України. Велика Британія анонсувала засідання Радбезу ООН, приурочене до тисячного дня повномасштабного російського вторгнення в Україну. Воно відбудеться тринадцятого листопада. Про це заявила постійна представниця Великої Британії при ООН Барбара Вудвард. Вона зазначила, що пріоритетними будуть три питання, які пов'язані з трьома найбільшими конфліктами у світі. Йдеться про війни на Близькому Сході, в Україні та Судані.
Інфаркти та інсульти в Україні через війну помолодшили щонайменше на десять років. Про це заявив міністр охорони здоров'я України на форумі з вроджених та набутих вад серця. Це вже дев'ятнадцятий щорічний захід науково-практичного медичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Обмінятися досвідом, обговорити унікальні операції на серці та досягнення за рік роботи зібралися українські та іноземні лікарі. Відомий кардіохірург та керівник закладу Ілля Ємець напередодні увійшов до списку ста найкращих фахівців світу з лікування вроджених вад серця.
Це один із заходів, який показує системність роботи держави в профілактиці, лікуванню і реабілітації наслідків серцево-судинних захворювань. Ми бачимо, що через війну інфаркти, інсульти в нас вже молодшають. Ми прогнозували на початку воєнного стану, що помолодшення відбудеться десь на десять-п'ятнадцять років. Що це значить? Що інсульти, інфаркти будуть траплятися в молодших групах. Зазвичай там було шістдесят років, тепер буде вже сорок п'ять-п'ятдесят років.
Нам дуже є багато чого розповісти нашим колегам з України. Колегам з України буде дуже цікаво почути іноземних спікерів, іноземних спеціалістів. Нам дуже багато буде чого почути цікавого. І це в першу чергу навчання, спілкування, обмін досвідом.
Одні плетуть сітки, інші виготовляють кікімори, хтось займається нашоломниками, хтось окопними свічками. Волонтерська спільнота «Печерські котики» почала працювати разом з початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Різні камуфляжні засоби нашим захисникам на фронт відправляють майже щодня. Кількість запитів шалена, кажуть волонтери, а ось робочих рук завжди бракує. Тож котики завжди раді помічникам. Діана Оніпко розкаже більше.
Волонтерська спільнота «Печерські котики» працює з початку повномасштабного вторгнення. З квітня почали плести маскувальні кікімори, а у жовтні запустили сіткарню. Пані Ольга волонтерить вже майже рік. Каже, коли є вільний час, завжди приходить допомагати.
В процесі вже втягуєшся, і це виходить як медитація для мене особисто. Багато родичів знаходяться на сході України. Я дивлюся на своє оточення, це дуже свідомі люди, і хочеться бути такою ж свідомою і займатися чимось, допомагати, щоб скоріше це все закінчилося.
Залежно від розмірів сітки, спочатку роблять викрійку основи, далі ріжуть тканину на смужки та роблять насічки у вигляді ялинки. Після розвішують сітку на рамку та плетуть. Система плетіння сіток проста, тому під силу кожному.
У нас є дві ленточки, <laughs> ось зараз я з'єдную їх. Потім у нас є така система, що у нас дві клітинки йдуть назовні і одна якби всередині. Ось. І я роблю дві назовні і відходжу одну вліво або одну вправо.
Плетуть маскувальні засоби зі спанбонду. Це штучний матеріал, виготовлений з найтоншого полімерного волокна. Кольори обирають базові або під запит військових.
На етапі прийому замовлення ми теж або надсилаємо їм варіанти, які ми робимо у нас базові, а, і вони можуть відкоригувати, якщо їм там здається, що треба якогось кольору більше або менше. Або найкраща для нас практика, коли вони можуть сфотографувати те, що в них під ногами, і тоді ми намагаємось максимально повторити і зімітувати ту природу, яка, або там ті обставини, які в них під ногами.
Доки одні волонтери плетуть сітки, інші виготовляють кікімори. Каркас обирають залежно від пори року. У теплу пору це степовий зелений колір, узимку ж білий.
Цю ми почали сьогодні. Ну, за два дні можна, але якщо зранку до вечора хтось весь час щось робить. Це дуже все просто і медитативно. Воно заспокоює, люди собі сідають. І я, наприклад, молитву читаю для наших хлопців, щоб їх захистити в цьому вбранні. І я думаю, що це допомагає і мені, і їм.
Наразі виготовляють ще нашоломники і вже взялися за окопні свічки. Це волонтери роблять вдома та приносять уже готові вироби.
Якщо немає змоги ходити, можна знайти домашнє волонтерство. <laughs> Це не є проблемою. Наші координатори і волонтери дуже активні і підтримують військо не тільки в межах нашої спільноти, а й ще самостійно закривають різні запити. Майже щодня ми щось відправляємо: або сітки, або кікімори, або свічки, або нашоломники, або там якусь іншу підтримку.
Наразі ж допомагають і пенсіонери, і школярі, і навіть іноземці. Запити шалені, а рук бракує, кажуть організатори. Для новачків проводять майстер-класи з плетіння і в майстерні, і на виїздах. Діана Оніпко та Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
І на цьому в мене поки що все. Наступна добірка новин менше ніж за годину. Ну а далі ефір марафону знов продовжить наша аналітична студія та Вадим Колодійчук. Вадиме, ефір знов твій.
Андрію, дякую. До зустрічі за сорок п'ять хвилин. Ми ж цей час звернемо нашу увагу на Харківщину та Запоріжжя.
Шеврони, що наближають перемогу.
тридцять п'ята бригада морської піхоти – елітний підрозділ, який стоїть на захисті України. З перших днів війни ми завжди там, де найважче. У нас служать професіонали різних спеціальностей. Якщо готовий до викликів, приєднуйся до тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Наблизимо перемогу разом.
Не кожен ветеран потребує юридичної консультації від Українського ветеранського фонду. Але кожен, хто шукає допомоги, отримує її на сайті veteran fund крапка com крапка ua. Щодо проходження В Л К, отримання компенсації за житло, отримання У Б Д та інших юридичних питань, записуйся на консультацію на сайті veteran fund крапка com крапка ua.
Правила теплої країни. Цієї зими жодна хата не з краю. Держава та міста роблять усе можливе, щоб дати в оселі тепло. Наша справа – зберегти його, згуртуватися із сусідами, утеплити ваш будинок і вашу квартиру, перевірити електропроводку, подбати про альтернативні засоби обігріву, скласти план дій в екстремальній ситуації, допомагати одне одному. Переможемо зиму разом.
Через російський обстріл столиці постраждав поліцейський, який надавав допомогу мешканцям. Пожежа е, зайнялася на двох верхніх поверхах в шістнадцятиповерхівці у Святошинському районі. На місці влучання зараз перебуває наш кореспондент Артем Деркачов. Від нього почуємо всі подробиці. Артеме, е, я тебе вітаю. Отже, розкажи, будь ласка, що тобі вдалося з'ясувати.
Так, вітаю, Вадим. Зараз продовжуємо чергувати біля будинку у Святошинському районі, де, на жаль, під час ворожої атаки на столицю один із уламків безпілотника типу «Шахед» влучив у верхні поверхи. Власне, я кажу зараз про п'ятнадцятий і шістнадцятий поверх. Саме там і здійнялася пожежа після влучання. Одна з кімнат, власне, якщо ми говоримо, говоримо про квартиру на п'ятнадцятому поверсі, там вщент вигоріла одна з кімнат. На щастя, люди, які в той момент перебували в цій квартирі, ніхто не постраждав, вони перебували в цей момент в іншій кімнаті. І вийшло так, що коли стався вибух, вони прибігли, почали намагатися загасити пожежу своїми силами, але зрозумівши, що в них це не виходить, вони почали очікувати на всі необхідні служби. Всі служби прибули вчасно, як і поліція, так і Де Ес Ен Ес, так і швидка допомога. Стосовно постраждалих, на щастя, їх немає. Лише було повідомлення в Київській міській військовій адміністрації стосовно Того, що один з поліцейських під час того, як надавав допомогу мешканцям цього будинку, він отруївся, власне, димом від цієї пожежі. Нам також вдалося поспілкуватися з людьми, які живуть у цьому будинку, а також з волонтерами, які працювали на місці. І ось що ми почули.
Мабуть, самий потужний, що я чув до цього.
Ну, гучніше я не чув до цього. Збили, тут шарахнуло, і він впав.
Да, надо ж окно закрыть.
Ну треба ж вікно закрити, вікно вилетіло. Розумієте, щоб хоч трішки протриматись.
Чув, вибух великий був, в шість часов десь. Воно розбило вікно заднє.
Наразі ми допомагаємо в форматі е, ліквідуємо, ліквідуємо наслідки прильоту, це зашиваємо вікна, демонтуємо розбиті вікна, зашиваємо плівкою, плівкою або плитами О С Б.
Станом на зараз вже поруч із будинком можна помітити лишень комунальників, які продовжують надавати всю необхідну допомогу. Вони ремонтують двері, допомагають прибирати сміття, власне, в квартирі, яке, яке по суті, почало сипатися людям просто в кімнату після того, як вибуховою хвилею це все винесло все, все, все це в квартиру. І наразі вже прибудинкову територію майже повністю прибрали. От якраз позаду мене тут працювали комунальники, їх вже е, немає, тому що наразі роботи вже підходять до завершення. А за час, поки ми працюємо тут, ми також чули неодноразово повітряну тривогу. Е, на щастя, вже не було повторних атак. Хочу нагадати про те, що якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, обов'язково спускайтеся в укриття, адже це, по-перше, піклування про ваше особисте життя. Вадим, передаю тобі слово.
Артеме, спасибі. Артем Деркачов, наш кореспондент з оперативною інформацією наслідків російської атаки безпілотниками на столицю. Нагадаю, що постраждав один поліцейський, допомагаючи цивільним, які якраз зазнали, їхні домівки зазнали руйнувань.